Дорога молодь, дорогі друзі, всі, хто прийшов розділити радість, яка зараз буде відбуватися, вже відбувається, вже давно відбувається, але зараз вона підійшла до своєї кульмінаційної такої найяскравішої точки. 9 прекрасних душ сьогодні війдуть в води для того, щоб заключити завіт з Господом. Ми мали з ними розмови, і не одну. І зачитували їм всі питання, які стосуються наших доктрин, нашого вчення церкви. Вони все знають, вони з усім згідні, вони дали всі обіцянки. І ось залишилася дрібничка. Але найважливіша – звершити той обряд, про який говорив колись Ісус своїм учням. Ідіть і навчіть всі народи. Хрестіть їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і далі вчіть зберігати все те, що я вам заповів. Тому у вас починається шлях з Господом. Господь довів вас до цього місця, але далі це буде шлях зростання. І вам ще треба буде багато чого вивчити і практикувати в своєму житті. Вони трошки переживають. І ті, що на березі стоять, теж переживають. Тому давайте ми перед тим, як ще Олег скаже кілька слів, попросимо Божого благословіння і щоб Він зайшов з нами в ці води. Звернемося до Нього в молитві. Святий Господь, ми дякуємо Тобі за те торжество, свідками якого ми стали. Ми дякуємо Тобі за 9 душ, за 9 братів і сестер, які сказали Тобі так і хочуть поєднати своє життя з Тобою назавжди. Господи, попереду в них довгий шлях, непростий шлях. І кожен з них потребує особливої сили Святого Духа. І зараз, коли вони зайдуть у води хрещення, ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти хрестив їх. Хрестив водою і хрестив Духом Святим. І щоб коли вони вийдуть з цієї води, вони були новими людьми, людьми, які будуть готові нести вістку спасіння, світло Євангелія і бути добрим прикладом, яскравим світлом на цій землі, які будуть готові служити людям, служити Тобі самовіддано. Тому ми просимо Твого благословення, і щоб Ти їх хрестив. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Сьогодні, як ніколи, небо все радіє. Як ніколи. Чому як ніколи? Тому що я бачу тут 9 людей, які сказали «Я храм». Скажіть це зараз. Я храм Бога. Скажіть це ще раз. Я храм Бога. А ми давайте всі разом скажемо «Ми храм Бога. Ми храм Бога. І Бог посеред нас».
Що б мені хотілося би сказати зараз? Я зараз стою тут з Тамарою, так? Тамара, скажіть, будь ласка, хто приймає хрещення сьогодні?
Мій чоловік
Хто ваш чоловік?
Василь.
Точно не Рома? Скажіть, будь ласка, чому на ваших очах сльози?
Тому що я радуюся. Я ждала цього моменту вже 30 років.
30 років.
Дуже рада.
Ви знаєте, що кожен з вас, ваша мама, ваш тата, кожен раз, коли ви засинали, вони до вас приходили до ліжка. Можливо. І молилися, і казали, одного дня я хочу, щоб Роман, Данік, Роман, ще один Роман, я хочу, щоб Дар'я, Даша, щоб Каміла, щоб Наташа. Я хочу, щоб вони колись приймали хрещення. Так само, як вони моляться про майбутніх людей, які будуть так само, як Василь і Тамара, стояти разом, щоб у вас були також хтось, за кого ви будете завжди молитись. І Бог так само дивиться на всіх нас і каже, пам'ятайте одне, ви мій храм. І від чого кожен раз, коли ви вдихаєте подих, пам'ятайте, ви з Богом. Добре? Добре? А зараз це, що зараз трапиться, ми станемо свідком одного з найкращих моментів, для чого ми всі існуємо. Тому що ви і ми, ми всі брати і об'єднані одним, хто за нас пролив свою кров. Амінь.
Сестричка однієї з дівчат, хто хреститься, звершує особливу службу. Вона служить в поліції Сполучених Штатів Америки. І вона дала мені зразок тої обіцянки, яку дає кожен поліцейський, коли заступає на служіння народу. Я її трошечки перероблю, я не буду говорити там, ну, але тим не менше, я хочу, щоб ви почули і щоб ви почули. Ну, я був сам здивований, коли я прочитав. Я, ставте своє ім'я, урочисто клянусь перед Богом і перед людьми, що буду підтримувати і захищати закон Божий від усіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Ну, тут стоїть Конституція США. Ну, але я роблю так, як для них. Закон Божий, в тому числі і Конституцію США. Я обіцяю служити громаді, яку я обрав, щоб захищати з честю, мужністю і відданістю. Я зобов'язуюся охороняти життя, свободу і власність кожної людини. Я завжди діятиму справедливо, з повагою і співчуттям до всіх.
Я клянуся бути чесним у словах і вчинках, уникати будь-якої неправди чи зловживання владою. Я ніколи не дозволю особистим симпатіям, антипатіям, упередженням, політичним чи яким іншим переконанням впливати на мої рішення. Я буду застосовувати силу лише тоді, коли це абсолютно необхідно і тільки в межах закону. Я клянуся берегти довіру суспільства, якому служу, і залишатися вірним своєму обов'язку навіть ціною власної безпеки. Моє життя відтепер присвячене служінню іншим у правді, справедливості і мирі. Нехай ця присяга стане свідченням моєї честі, і нехай в цьому допоможе мені Бог. Амінь. Гарна обіцянка. Підходить християнам, правда? Ви зараз війдете в воду і вийдете іншими людьми. Поки що ви люди, звичайні люди цього світу. Но коли ви вийдете з води, ви вже будете дітьми Небесного Царя і представниками Його царства. Нехай Господь допоможе, щоб після цього ви Йому служили всім своїм серцем, всім своїм розумом, всіма своїми силами. І точнісінько так само служили своїм ближнім, любили своїх ближніх. Тому що любов до Бога і любов до ближнього – це виконання Божого закону. Нехай в цьому допоможе вам Господь. Що ж, йдемо в воду. Спочатку йдуть наші диякони. Так, ви можете так стати, щоб потім можна було акуратно заходити по одному. Так. Олег.
Вперед, щоб вам видно було за дітей.
Дорогий брат Василь, на підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Дорога сестра Наталя, на підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. Бо тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Дорога сестра Дар'я, на підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс Всі гріхи за мене на хресті віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Дорога сестра Каміла, на підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця, в ім'я Сина і Святого Духа. Амінь.
Благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Дорога сестра Надія, на підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Oh, stop, don't cry.
Дорогий брат Роман, на підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Дорогий брат Даниїл, на підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
За один день. I would add mine, but it's okay. I can hold.
Амінь.
Мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Знаєте, коли Пилип їхав з ефіопським вельможею в колісниці і питався його, чи віруєш в Ісуса Христа? Той: вірую всім серцем своїм. Що ж мішає тобі хреститися? Ось вода. І зупинився повіз, і вони зайшли в воду, і Пилип хрестив ефіопського вельможу. Дивіться, ось вода. Ось диякони, які стоять. Я тут стою. Якщо хтось чує дотик Святого Духа, вірить в Ісуса Христа і хоче поєднати своє життя з Богом, ласкаво просимо.
Я запропонував, бо я вже мокрий. Вдруг хтось ще надумає. Гаразд. Благословен Господь, який подарував нам сьогодні це свято. І ми можемо радіти за кожного нашого нового брата і кожну нову нашу сестру. Нехай Господь нас всіх тут присутніх і тих, хто сьогодні прийняв хрещення, так надихає Святим Духом, щоб в нас на наступному хрещенні тут було не 10, не 9, а 29, 129 людей. Ми маємо загорітися цим бажанням розказати людям про Ісуса, щоб вони сказали, ось вода, що мішає мені хреститися. А ми відповіли, нічого не мішає. Пішли в воду. Амінь. Амінь.